Випускниця Юлія виграла обласну та всеукраїнську олімпіади з української мови та літератури. Ці перемоги для неї не перші, проте особливі.
Українська мова та література.
Починаючи з сьомого класу, дівчина постійна учасниця олімпіад. Розповідає, найкраще їй даються гуманітарні напрямки.
Лежить душа до української мови з маличку, а література почала подобатись теж з класу сьомого, коли ми почали вчити таке, такі твори, які м, більш-менш сучасні.
Додає, олімпіади відбулися у звичному очному форматі. Обласна спокійна, а от всеукраїнська дещо тривожна.
Писали ми в укриттях здебільшого, щоб забез... і під час тривог, були тривоги, поки ми писали. І вона тривала чотири дні, два з яких ми писали, а два з яких в нас були екскурсії, походи в оперу і загалом спілкування з суддями.
Кожен учасник змагань, що зараз приїхав отримати нагороду, вважає олімпіади невід'ємною частиною освітянської програми.
Я вважаю, що це дуже потрібно проводити і особливо очно, не онлайн, тому що очно ми можемо е, комунікувати з іншими учасниками, це нові друзі, це нові знайомства, і це неабияк важливо особисто для мене.
Нам важливо підтримувати наших дітей, наш науковий фронт, щоб наші діти отримували знання та продовжували навчатися навіть під час війни.
Олімпіада – це дуже класна можливість для учнів, це багато нових знайомств з різних регіонів України і це класна можливість спробувати щось нове.
Нині відзначили майже півтисячі школярів. Кожен із них посів призове місце. Загалом учні змагалися у дев'ятнадцяти предметних дисциплінах.
Ми вручаємо грамоти всеукраїнських олімпіад. Відповідно до правил прийому їм додатково додаються додаткові бали для вступу в заклади вищої освіти в залежності від спеціальності, в яку вони поступають.
Ми, відповідно, їх нагородили не тільки почесними грамотами, а ще і невеликими грошовими преміями.
Володарі першого місця отримують грошову премію у розмірі дві тисячі сто двадцять п'ять гривень, за друге – тисячу чотириста сімнадцять. На думку організаторів, така підтримка знань – хороша інвестиція у майбутнє країни. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».